Так, риємо картоплю. Таке рало. Картоплі дуже багато у нас гнилої в цьому році. Вон наш табун. Коротше, трошки мішечки, трошки там тачкою возять. Приїхав дідові допомагати. Тракторець наш, коротше, не влазить, виходить, де між радочком і там по радку поверху. Коли буксує, тупає багато. Коротше, такий тут діда вихлоп, я йому вихлопну підігнав. Коротше, так. Ну, гнилої взагалі багато. Ну, така картопля здорова. Вон в руці. І вся гнила. Будемо працювати, коротше, далі. Ну, картопля така рясненька. Між радочками, коротше, хорошо йти, а коли через рядок другий раз йдеш, то вже тяжко. Так, перечіпляємося. Так, газуємо по кругу забирати мішки. От діда така сідуха, прицепчик такий. Тут, коротше, інструмент. Ось такий апарат. Така глибока вулиця. Старенька, перша вулиця в селі. Діда тормоза. Клап. Все як положено. Так, зараз буде галя диму. Ох, коптить як. Коротше, цей апарат діда з дві тисячі сьомого року. Все в оригіналі, ну тільки вже раз мотор робили. Ну і робота в нього прилично так. Раніше я в школу ходив, почти кожен день на ньому ганяв. Все, вже везем.